Так, що ж, і Олексія Тандира звільнили з посади судді. Ухвалу одностайно підтримали всі члени Вищої ради правосуддя, але він ще може оскаржити це рішення до Палати Верховного суду, зауважили в Центрі протидії корупції. Увесь цей час Олексій Тандир отримував суддівську винагороду, і тепер ці виплати мають припинити. У травні торік на блокпосту у Києві, нагадаю, він збив нацгвардійця, 23-річний військовослужбовець загинув, кермувальник же був на підпитку. У момент ДТП автівка рухалась зі швидкістю 100 км на годину. Він намагався сфальсифікувати експертизу. Печерський райсуд Києва відправив водія під варту без можливості внесення застави. Той подав апеляцію, але суд відхилив її. Потім Феміда кілька разів продовжувала запобіжний захід. Влітку торік Вища рада правосуддя відсторонила його від здійснення своїх обов'язків. І відзначу, що кар'єра Олексія Тандира розвивалася стрімко. Після закінчення університету на початку 2000-х він ледь не одразу пішов працювати в апарат Верховного суду України, згодом став начальником цієї структури. В 2010 році указом президента втікача Віктора Януковича Тандира призначили на посаду судді Макарівського районного суду. За час роботи там він розглянув не одну сотню справ за статтею 130 «Кермування транспортним засобом у стані алкогольного наркотичного сп'яніння». З 2018 до 2020 року він закрив 80 з 85 відповідних справ, розповіла голова Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан» Катерина Будко. Крім того, цікавим є те, що 20 жовтня 2022 року в Макарівському суді Олексій Тандир розглядав подібну справу до власної. Тоді кермувальник наїхав на нацгвардійця на блокпосту в селі Гавронщина, що на Київщині. Водій був у стані сп'яніння. Тандир закрив справу за статтею 124 про наїзд, бо не було доказів і пошкоджень. Відсутні будь-які факти того, що водій здійснив наїзд на людину та що вона отримала тілесні ушкодження. А за іншою статтею керування на підпитку дав 17 тисяч гривень штрафу.